Привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо з мобільністю кульшових суглобів, базові вправи, головне не поспішати і думати, з чим ми працюємо. Якщо під коліно щось треба, беремо подушку, якщо не треба, розпочинаємо. Ми одразу з вами сідаємо, коли ноги у нас широко, і якщо ви сіли, одразу відчуваєте ось це, подушка вам в допомогу. Сіли на подушку і так ви будете чуть-чуть вище. Вмостили свій таз. Ми починаємо тільки правою ногою тягнутися всередину, повертати в центр. Всередину, повертати в центр. Пробуємо це робити без відривання стопи від килимка. 3, 2, не поспішаємо зараз. 1. Те саме ми робимо з лівою. Вперед, всередину, назовні. Ви можете помічати зараз, що є десь більший рух. Наприклад, ліве стегно йде краще всередину. Це нормально. Головне, не дотискайте. 3, 2, останній. 1. Легка пауза. Тепер праву ногу ми розкриваємо назовні, так, щоб стопа не скосилась. І повертаємо. Назовні, повернули. Назовні, повернули. Назовні, повернули. Назовні. О, я пішла почергово, я щось збилася. Що страшно, почергово. Значить, 3. Назовні. 2. І останній. Є. Тепер ми з вами пробуємо, наприклад, праве стегно йде назовні, ліве всередину. Повернулись. Навпаки, без відривання наших п'яток. Повністю пробуємо тримати їх біля килимка. І м'яко. Ви вже можете відчувати тепло ось тут в тазовому регіоні, де суглоб входить в таз. Це має бути приємне тепло. 3. Корпус поки що нерухомий. Ми зараз підемо в більший рух. 2. 1. А тепер можна з руками, можна без рук. Ми починаємо тягнутися. Коли ми дійшли до максимуму, так, максимум, ми починаємо акуратно опускати ноги і переходити на одну з сторін. Розкриваємо одне стегно повністю, дуже-дуже повільно. Коли досягли максимуму, починаємо праве закривати і ліве розкривати. Ось так максимально повільно ми з вами зараз виконуємо 8 повторень. Розкрили, думаємо, не махаємо. Розкрили, розкрили. Це не має бути легко. Ми не махаємо ногами. Показую все те саме без рук.
Головне, чуть-чуть корпус тягніть вперед, щоб ви нікуди не падали назад. Опустились, витягнулись. Розкрились, можна з руками. І центр. Назад. І центр. І ще по два на кожну. Розкриваємо, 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 закриваємо. Розкриваємо, закриваємо. Чим повільніше, тим краще. Будь ласка, зараз не поспішайте. Нам треба прям відчути наші суглоби. Прям от зрозуміти, як іде цей рух, як прокручується головка бедра. І ми додаємо з вами рух. Розкриваємо. Переходимо, наприклад, на праву сторону в моєму випадку. Ставимо руки за голову вдих і з видихом нахиляємося вниз, тягнучи пупок. Не скругляйтесь. Розкрились. Перейшли вдих і видих. Не йдіть надто низько, якщо починаємо скруглятися. Можна з руками за головою працювати, можна з руками за спиною. І нахил. Кожним разом пробуємо йти все глибше. Ви можете тут ставити руки в опору. Тут руки за голову, вдих і видих. Розкрились. Нічого страшного, якщо в одну сторону йде, от в мене вправо йде глибший нахил. Я можу більше собі дозволити руху вліво, в мене так не йде, тому я не дотискаю, набагато менший. Думаю, ви самі бачите, тому що мені вже починає бути дискомфортно, мене починає боліти, тому я не йду вниз. У мене є проблеми з лівої сторони, я їх знаю, і тому мені краще притормозити, ніж перетягнути вниз. Розкрили ще по одному. І останній. І ми залишимося на цій стороні. І є. Залишаємося, можна поставити ліву руку. У мене ліва нога попереду, ліва рука стоїть в опорі. І ми з вами розкриваємо праву, закриваємо і піднімаємо стопу. Поїхали. Розкрили, прокрутили п'ятку вверх. Розкрили, прокрутили п'ятку вверх. М'яко. Ліва рука вас тримає. 4, 3, 2, останній, 1. Тепер ми з вами відриваємо ногу, опускаємо вниз. Ви знову можете триматися лівою рукою. Підйом, опустили. Можна без рук. Підйом, опустили. 2, 3. Сидимо на лівій. 4. Нікуди не завалимося вниз. Ми не можете підняти, продовжити тільки з коліном. 5. Навіть достатньо оцього чуть-чуть і все. 6. 7. 8. Рекомендую всім опертись лівою рукою, щоб зараз не розгойдуватись. Припідняли, перенесли ногу вперед, згинаємо і опускаємо в те саме положення, звідки ми пішли. 8 повторень. Вверх, вперед, назад. 1. Не розгойдуємо корпус. Чим стабільніший корпус зараз, тим краще. 2, 3, 4, 5. Вже буде тут відчутно. 6 можете виконувати менше. Можна без рук це все робити. Головне, щоб не розгойдувалися. 7. І останній. І 8. Акуратно ховаємо ногу, розкриваємо стегно і м'яко переходимо на іншу сторону. Якщо треба, притримуємося правою рукою тепер за килимок. Розкрили, п'ятка. Розкрили, п'ятка. Розкрились, п'ятка. 5. Не затискаємо зараз стопу. 4. Все можна робити без рук. Головне, щоб вас ніде нічого не зводило і ви не робили це ривком. Коли навіть пальчики торкаються килимка, це набагато легше. 2. Останній. 1. Пауза. Повністю припіднімаємо ногу зігнуту. 1. 2. Без ривків. 3. Ви можете повністю опуститись ось сюди, наприклад. 4. 5. Так набагато легше. 6. 7.
8. Піднімаємо ногу задню, витягуємо її п'яткою вперед. 1. Забрали назад. Підйом. 2. Забрали. Підйом. 3. Дуже класно це підійде перед тренуванням на низ тіла. Сідниці у вас вже тут будуть активно включені, тому що як тільки ми починаємо рухати нашими стегнами, працюємо з мобільністю тазу, сідниці одразу включаються. І ще 3, 2 і останній. 1 є. Акуратно повертаємося в положення. І тепер з цього положення ставимо ноги отаким метеликом. Ми перекочуємося на одну сторону, ліва нога вверх, права, ліва вниз, права наверх. Пауза, інша сторона. Якщо вас дуже розгойдуєте, тримаємося, будь ласка, за килимок. Одна, інша. Одна, інша. 5. Спокійно працюємо. 4, 3, 2, 1. Перекочуємося, наприклад, коли права нога внизу, ліва наверху, і ліву ногу ведемо назад зігнуту. Повернули ліву, перекат, забрали праву і чуть-чуть нахил. Повернули. Кожну сторону чергуємо, забрали, не поспішаємо. Перекат вниз, забрали. Ще 4. Забрали. 3. Чим подальше. Поставили, в метелика перекотилися. 2. І останній. 1. Є. Акуратно перевертаємося в опору на 4. Якщо треба, беремо подушку. Покажу з правої ноги. Ми почнемо з вами. Праву нашу ногу ми ховаємо схресно за ліву. І починаємо штовхати таз назад, вдих. А потім праву ногу акуратно через гарне півколо ставимо в опору і просідаємо тазом злегка вниз. Відштовхуємося руками і права нога прокручує коло назад. Якщо так в повітрі занадто складно, ви завжди можете ковзати по килимку. Поїхали. Назад.
Чуть-чуть підтягуємо себе вперед, носком тягнемося вверх і прокручуємо, прокручуємо. Опора, точка. Відштовхнулись, показую по килимку носком і заховались. Це полегшений варіант. Я зараз іду на трошки складніший, коли нога в повітрі. Потягнулись. Відштовхнулись і заховали. Тягнемо. Відштовхуємося. Непроста вправа. Не поспішати, не робити кашу. Половина позаду, можна ковзати по килимку. Ще 4, 3, назад, 2. І останній. Назад, вперед, верніше. Ми залишаємося з вами тут, виштовхуємо себе наверх. І з цього положення ми з вами розкрилися в ліву сторону, але ковзаємо на праве стегно, вдих і видих, повернулись в центр. Вдих і повернулись в центр. Вдих і повернулись в центр. 5, 4. Чуть-чуть нога згинається більше, вирівнюється 3. Тут ми згинаємося не в коліні і розгинаємося більше з акцентом тут. 2. Можете ставити ось так долоню. Останній. 1. Затримуємося тут і правою ногою сковзнули в сторону. Я стану до вас просто обличчям. Наша права нога зараз у розкритті чітко в сторону. І ми з вами чуть-чуть просідаємо тазом вдих. Акуратно, коліно в коліно і таз назад. Підйом. Розкрились вниз. Підйом. Коліно в коліно, назад. Більш направо. Розкрились. В сторону вниз. Замітьте, вниз ми гарно йдемо. Коліно назад. Ще один.
Коліно назад. Тепер ми залишаємося в цьому положенні, так як ми є скошені, ставимо руки і штовхаємо таз назад. Таз назад. 5, 4, 3, 2, 1. Штовхаємо таз назад, ставимо носки в опору і виштовхнути себе наверх. Опустили коліно. Ще 3. Назад. І вверх. Опустили колінко до колінка, стопи широко. 3. І вниз. І останній. І вниз. Є. Акуратно я просто повертаюся до вас боком. Ліву ногу заводимо і все робимо на ліву. Знову таз назад. Починаємо лівим носком тягнутися вверх, промальовуємо півкол і ставимо ліву ногу в опору. Або по килимку, або в повітрі ховаємо ногу назад. Вперед. Крок. Назад. Не забувайте, можна виконувати легший варіант і ковзати по килимку. 3. 4. 5. І переносимо, переносимо. 6. Назад. Ковзайте по килимку, якщо надто складно. 7. І останній. Залишаємося. 8. Припіднімаємося наверх. І з цього положення ми м'яко вдих і видих. Вдих і видих. Повернулися. Кожним разом пробуйте передню ногу вирівнювати все більше, але без ривка. Почніть, отак як я почала, чуть-чуть вирівнювати, а потім чуєте, що рух іде, і вирівнюємо більше. 4, 3, 2, останній, 1. Акуратно, я просто повертаюсь боком. Ліву ногу ми витягуємо в сторону, просідаємо тазом вниз, відштовхнулись, коліно в коліно, таз більше вліво. Розкрились вниз, закрились назад. І ще два.
І останній. І ми затримаємося з вами, коли колінко, колінко, опустили руки назад і штовхаємо таз назад, вперед. Носки поки що розслаблені. Гарно згинаємося в тазу, розкриваємо сідничні бугри. 5, 4, 3, 2, 1. І всього 4 повторення. Ставимо носки в опору. Спочатку гарно таз назад і виштовхнули. Повернулись. Вдих і видих. Повернулись. 2. Вдих. І 3. І останній. 4. З цього положення знову ми повертаємося на 4. Поставте ноги, коліна доволі широко. Якщо треба, під п'ятки можна буде поставити подушку. І заходимо в глибокий присяд. Пробуємо не сутулитись, а відкриватися. Вверх ми робимо вдих, з видихом пальчика або вся долоня і вирівняти ноги. Вдих і видих. Вдих. Копчик вниз, голова наверх. І навпаки, копчик вверх, голова вниз. 2, 3, 4, 5. І останній. 6. І додаємо сюди трошки руху. Сідаємо вниз, закриваємо праве, ліве, долоні пальці, виштовхнули наверх. 6 повторень. Вниз. Повністю, повністю. Вдих. І видих, вирівняли. Вниз. Закрили. Закрили. Видих. Вниз. Закрили. Закрили. І видих. І останніх два. Вниз. Вниз. Вже гарно відчутні, я думаю, суглоби. Останній. Вниз. Вниз. І виштовхнули себе наверх. Акуратно згинаємо коліна. І зараз невеличкий тест. Ми ставимо ноги схресно. Якщо не вийде, коли права нога попереду, спробуйте, коли ліва. З положення ногами схресному перенесіть ваги чуть-чуть вперед і підніміться наверх. Якщо не вийшло, спробуйте, коли ліва нога попереду. Дякую вам за тренування і до наступної зустрічі!